Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вмотивовані любов'ю. 1 Коринтян 13:3. Коли я любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Джим і Ланіда закохалися один в одного ще в коледжі. Вони одружилися, і їхнє життя було щасливим протягом багатьох років. Потім Ланіда почала дивно поводитись, губитися і забувати про заплановані зустрічі. У 47 років їй поставили діагноз хвороба Альцгеймера на ранній стадії. Після 10 років, коли Джим був її основним опікуном, він зміг сказати: «Хвороба Альцгеймера дала мені можливість любити і служити своїй дружині так, як я не міг собі уявити, коли казав у день весілля «я згоден». Пояснюючи дари Святого Духа, апостол Павло багато писав про чесноту любові. Він протиставляв бездушні акти служіння тим діям, які йдуть із люблячого серця. «Сильне слово – то добре, – писав Павло, – але без любові воно подібне до безглуздого шуму. Коли я віддам своє тіло на спалення та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Зрештою, Павло сказав, найбільша між ними – любов. Піклуючись про свою дружину, Джим поглиблював власне розуміння любові та служіння. Тільки незмінна і сильна любов могла дати йому сил щодня підтримувати дружину. Втім, єдиним досконалим прикладом жертовної любові слугує Божа любов до нас, яка спонукала його послати Ісуса померти за наші гріхи. І ця жертва, вмотивована любов'ю, назавжди змінила наш світ. Чи намагались ви служити іншим без любові? На які вчинки вас може сьогодні надихнути любов до Бога і до ближніх? Помолимось. Дорогий Боже, дякую за Твою любов до мене. Допоможи, щоб усі мої слова та справи походили з люблячого серця. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».